Сьогодні у Харкові дощить, і це моя улюблена погода, щоб створювати свічки. Тому я дуже радію і починаю працювати. Розтоплюю величезну ємність з бджолиним воском та омиваю ним свічки. Це одна з найдавніших технік створення свічок, в якій не використовуються форми. Свічка омивається теплим, ароматним, в'язким воском і потрохи нарощує свій об'єм. Це сакральний процес, в якому з турботи і спокою народжуються самобутні свічки. Вони теплі й обіймаючі, ніби їх зробила для тебе рідна бабуся і передала з далекого села. Після омивання потрібно підрізати низ свічок, який натікає в процесі створення. В цьому місці немає гноту, тож тут свічка горіти не буде. Я це роблю з поваги до праці бджіл, щоб кожна краплинка воску була задіяна на благо. Свічки готові, залишаємо їх відпочивати, а ми давайте зважимо усі збережені залишки воску, які я потім знов перетоплю. Ось така жменька у нас залишилась, і, як виявилось, з двадцяти свічок ми зберігли шістдесят три грами воску, а це майже дві повноцінних свічки. Якщо чесно, я й не підозрювала, що це такий об'єм. Але цей результат ще раз підтверджує, що кожна наша навіть маленька дія потрошки змінює світ.